Мені сьогодні подвернулась удача. Короче, я приїхав до мазунчика Максима і поміг йому перенести новий матрас. І він хотів старий викидати, я кажу: "Як викидати, ти що, гониш?" Якраз у мами є друга комната, там, де нема ніяких матрасів. І я думаю, що з головою хватить старого матраса. І, короче, старий матрас. <laughs> А, тут що? В смысле? О, так лучше. Короче, старий матрас, сейчас быстренько покажу. Ми вмістили отак ось просто в машину. Звісно, нічого не буде видно через стекло. У мене тут ще одну резину я не заніс в хату, зато буде матрас. І саме головне, що він не, ну, типа, не супер изношений. Максим каже, що щось там він прогинається. Мені вообще пофіг, я просто до мами занесу на другу цю. В другу комнату, а де викинуть? В другу комнату занесу. І все, і положу, якщо що, можна буде переночувати на матрасику нормальному, двухспальному. По-моєму, чикінезіс. Сейчас тільки треба буде на кольцевій там розворачуватися. Я ненавижу той поворот, тому що там постійно йде движення і ніхто не пропускає. Ну, якось розвернусь. Це тупо хіт. Короче, матрас не влазить в ліфт, я вже його 3 часа пропихаю, мама каже, лучше б це знімали. Тут я согласен. Ми просто його вручну несли з восьмого етажа. Підніматися на восьмий не хочеться з ним. Якось влізем. І зато у мами козирний матрас буде. Полетели. Сейчас буде розпаковка чек. Цирк Шапіто продовжується. Тепер вопрос в другому. А може, і витягнеться нормально. Ага. Уже, блин, скотч подклеивается везде, де тільки можна.
Ти на нього наступив на скотч.
Давай.
На.
А що тут?
На. А що там? Тряпка машини.
<laughs> Тряпка з машини причепилась до скотча. І що тіліпався з тряпкою. <laughs> Я думаю, що за труси причепились. Нічого, зато тряпка в тебе буде. Іди туди знімай.
Я не розбулася зараз.
Так. Це моментик убираємо. Це така розпаковка, як пленка на айфоні. Тепер момент в другому. Він не важкий, але його неудобно заносити. І так, дивимося. Як він тут вообще. Ну, о, дивіться. Як будто тільки прийшла з почти. І що ви думаєте? Що це все? А ніфіга. Подивіться, який він здоровий.
Та ти щас його не переворачуй на білу сторону його.
Ні-ні-ні-ні. Щас все буде.
И вот так вот чикенезис.
Ого.
И пойдет. Почти девятка, йоу. Не, нормально, явно лучше, чем оця стара обіцяна шкаралупка, яка от старих хазяїв осталась.
Ну, то хазяїн.
А?
То ж хазяїв, що я не можу винести.
Ну, може його викинуть вообще?
Та ні, ти що.
Він мішає. А це якраз ось, якщо приходжу, переночувати можна.
Да.
Тем более тут на двух человек. Нифига себе. Фух, пойдет. Нормальный. Спасибо Максиму за подгончик. Я Максиму поміг матрас <laughs> поднять на восьмой этаж без лифта, потому что він, во-первых, ліфт би не вліз, потому що він більший, ніж цей матрас. От. А во-вторых, света не було. Поэтому ми на восьмий этаж пішком заносили. А цей Максим хотів викидати, я кажу, яке викидати на базу. І пойдет. Нормальний, спать можна. Все, вирубай.
В смысле? Наоборот, це треба сторону, воно ж м'яке до тіла. Просто я накрию.
Мама каже, що ти будеш знімати той обіцяний <laughs> матрас. Так я вже сто раз розказував, що він якийсь обіцяний. Подожди, оцей здвинуть, оцей повернуть обіцяним в ту сторону, а як?
Ні. Ти куди хочеш? Оце должно так бути. Пошли.
А, я думав, що ти хочеш зробити як бильце, типа з цієї сторони.
Наоборот. І що?
Під голову, не?
А ти його так повернеш тоді?
А?
Під голову. Не під голову, а бок. А воно просто буде під голову, якщо під голову, воно длинніше за оце получиться.
А, то есть ти хочеш, щоб отут, типа, ногами туди спати.
Ні, туди.
Це ж нельзя так спати, це ж як виносить в гробу.
Туди ногами, туди ногами.
Туда ногами.
Да, давай сюди.
Значить, оцей ось отут должен стоять, получается.
Та не в голову, а збоку, я думала.
А до цього ти тільки що сказав в голову.
Ні. Ось подожди, давай. От туди, воно ще важке.
Та, яке воно важке, я тебе умоляю. Що важке?
Ось кроваті, не бачиш.
Та викинуть його вообще.
Та ну, як я можу?
Скажи їм стяки викинуть. І накрити ці стяки якимось цим.
Отак ось. Ну я накрию, тільки треба поставити, воно там.
Подожди, воно не держиться.
Да.
Отак?
Ну якось треба, да.
І накрить чимось.
Ну, конечно, накрию, сейчас найду.
Що стяками, блін, якимось. Ну, може, цим стякам уже і 500 год, може, це взагалі не стяки, а кофе якесь.
Та воно не воняє, може, не знаю, може не воняє, не воняє.
Воняє? А. <laughs> Я думаю, тоді точно викидати.
Ні.
О! Та ти що? Ну, головне, стяки не нюхать отак ось. Можна отак просто. Чікенезіс?
Щось на тебе як завалиться.
Стяки в рот. <laughs> Нормально. І що ти хочеш накрити тут?
Щось накрию, ну що? Що в мене є, то яким?
Пледом. Нема пледа?
Немає.
А що, ти полотенцем хочеш накрити?
Яким полотенцем?
А що то?
Не надо. Чим хочете, він накрий.
А що це таке?
Простінь.
Ну давай.
От що должна об'являти, що це таке? Очіпися, блін.
А що тут такого?
Тому. Виключи.
<laughs> Що тут такого? Ну простінь і простінь.
Не надо. Нічого.
Ой, не видумуй, давай. Так надо сдвинуть же ж.
Кого?
Та подожди, там телефон.
Я бачу.
Матрас сдвинуть, щоб цей затянуть, не?
А ну потяни длину, я не бачу яке.
Ну все. Там натянуть просто.
Да, вже тут я зробила. Ну поправ, ти дивися. Що ти не бачиш, що воно по длині не так?
Жди. Отак ось. І сюди. О! Та ти що? Я вроде так і пошили спеціально. По красоті. Чикенезіс. І все. І купить на матрасник. І є кровать ще одна. І можна тепер у мами ночувати. Вообще чітко.
А ну це
Інтернет осталось тільки мамі подключить.
Ну, може, в неділю підключимо.
Тут сейчас проблемно, потому що Ланет подключають, сказали, що тільки.
О.
О. Ланет сказали, що підключають тільки в будні дні і до 5 часов, да?
А ну потяни туди длину. Да.
І до 5 часов, а ми до 5 часов работаем.
До 6 ми работаем.
Ой, до 6 точно.
Потяни, пожалуйста, туди длину.
Та даже если б ми до 5 работали, ми не вспіли б.
Ну там все равно не встигну.
Поэтому надо буде, походу, обращаться в другий. Тут у нас на районі є якийсь Зенет. В Зенет обращаться.
Ну я прочитала, що він хороший.
Нормальний?
Да, дядя Ваня користувався.
Користувався.
Що?
Нормально. Слухай, а ця простынь красива. Може, я собі заберу?
<laughs>
Що? Цвет класний. Наверно, собі заберу. Да? Та ви що, дивіться. Всі моментики скрили. Тут все накрито, все чотенько. Отак от заходиш з коридорчика, а тут хоп, і красота на віражах. Ціла кровать есть. Отаке я котирую, таку движуху мені нравится. Фух, що я подустал за сьогодні. Так, щоб ви понімали, я, короче, сьогодні виїхав в час Максиму помогти. Я поки поміг це все зробити, поки ми погрузили матрас, я приїжджаю додому. У мене ж погано йшов заряд на акумулятор.
І я так поняв, що це все-таки ремень. Ви, кстати, советовали теж ремень натягнути, подивитися. В итоге оказалось, що цей ремень погано був натягнутий. Я почав питатися його сам натягнути. Проблема в тому, що там самому неудобно, тому що туди добиратися неудобно. Болти злизалися. Я знайшов СТО, поїхав на СТО. Мені там зробили. Мені ще, кстати, зробили датчик температури. Просто сказали: "А, так ось проводок, ось на, я тобі зроблю". Безплатно зробили той датчик, просто взяли, підключили проводок, бо я не знав, де він знаходиться. І я кажу, що скільки стоїть. Со сторони СТО максимально дороге. Ну, то есть воно виглядало дорого. Там набагато лучше СТО, чим ті, в які я їздив. І просто сказали: "Дай хлопцям на кофе", і все. І вони мені розібрали, тобто вони не просто брали арматуру і підтягували генератор, а вони прям розібрали там що-то. Ну, не генератор, там якусь другу штуку, я не пам'ятаю, як вона називається. І вони там все зробили, все чітко натягнули, і тепер у мене вже заряджається нормальний акумулятор. Мені повезло. І до чого я це все клоню? До того, що сьогодні цілий день у мене пройшов отак от. То машину зробити, то Максиму допомогти. Ну і поки от матрас переніс, зараз ще у мами покупаюсь. У нас уже что-то типа похоже на горячую воду есть, но все равно не горячая вода. А, як сказать, даже не літня, ну щось чуть-чуть тепліше, чим холодна. От. І вона то тече, то не тече.
<laughs> Холодна, просто тече з гарячої.
Холодна що?
Тече з крана гарячої.
Да, ну холодна вода тече з крана гарячої, і ну, буває там що-то тепленьке, еле-еле. Ну, купатися в такій как бы не очень. Я понимаю, що це якщо ще утром там підмишки підмить, то норм. А купатися, ну, вообще не варіант. І я хазяйці написав по поводу бойлера, вона сказала, ну, зараз ми хазяїну, ну, точніше, вона сказала, що вона не розбирається в цьому, спроси у Юрія, а Юрій це хазяїн. І виходить, що я, ну, мене його номера немає, я кажу: "Можете ви спитати?" Вона каже: "Хорошо, він з командировки вернеться, я в нього спитаю". От, і він в суботу должен вернутися, я жду ответа, щоб понять, ну, що вообще буде в итоге, нам шукати квартиру нову или не шукати, потому що квартира нас, в принципі, устраює за таку ціну, просто що реально не хватає того, що буде тепла вода. Я так сказав якось по-тупому. Не хватає гарячої води. От. Просто не хватає, він там щось скаже, може, хоча б якийсь маленький бойлер десь поставив. А так, в принципі, ну якось так. Помните, я якось в влогах показував, що мама є така от штука, щоб убивати комарів. Так от, комарів то вже немає, але мама якусь мушку, я не знаю, знайшла. І я тільки що вбив, воно так офігенно працює. Я кажу мамі: "Чого ти мені раніше не казала, що воно так працює?" Я хотів зняти, тому що це так прикольно виглядає.
Десь воно є, я не знаю, де воно ділося.
Де ти тільки що бачила?
Ну, десь тільки що там дуже літало.
Надо сидіти, шукати його. Я хочу показати зрителям, як працює ця штука. Я тільки що подивився, в нас в Епіцентрі вона стоїть 350 гривень. Це недорого. А як мене літом, ви просто не представляєте.
Бля, ну, наверное, пролетіло.
Це я що, вбив тільки що? <laughs> Стояв, розказував і вбив, походу. І ви не представляєте, як цей. Як мене задовбували комарі літом. І в мене не було такої штуки. Я просто постійно так ось тух-тух, то там уб'ю, то там уб'ю, і потім просинався. Було таке, що я ночі навіть нормально не спав із-за цього. У мене була б така штука, я б тільки так би їх і цокав, так цик-цик-цик-цик-цик-цик, і ніхто б в мою комнату не залітав би. Дуже удобна штука. Так що я реально вбив його тільки що?
Да. Ну ж маленьке.
А там воно нічого не лазить. Я хочу їх подцокати, мені понравився звук.
Ні, ну знаєш, куди це взялося? Немає.
А ну жди, може, тут щось є на вікні.
Та ні. То откуда воно взялося? Мандарини, може, ні? Мандарини.
О, може, з мандаринів, а ну хай вилітають.
Та ні, то свіжі.
<laughs> Мені аж в удовольствие їх цокать. Як горішки, поняла? Офигеть. Ну реально круто работает. Ты просто зажимаешь кнопку. То есть человеческую руку воно не воспринимает. Ты просто зажимаешь кнопку і на комаря наводиш чи на якусь мошку. І воно таке цик-цик-цик-цик, тр, тр, як тріщотка. І все. І просто енергетичний заряд, воно його вбиває. І все. Вот так от работает ця штука, дуже удобно. Мені понравилось. А у нас поки що от, що, у нас вечірнє чаєпіття. Та й буду давати купася.
Ось Валік.
Що, комар? О, тихо, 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 тихо. Де, де, де? Бачиш, бачиш, бачиш?
Ну. Не поняла, де воно ділося.
Бах! Є, засняв! А куди вони потім діваються? А, ось впав, диви.
Згорають, вони згорають.
Ні.
Ну то значить провалився, значить згорають.
Диви. Офігеть, я засняв. Бачили, яка крута штука? Просто шикарно, я хочу ще. <laughs> Я не знаю, може, з мандаринів, реально.
Откуда воно взялося?
Я просто ушов в азарт, мені нравиться тепер убивати цих штук. Я би так би ходив просто по хаті, зажав би кнопку і ділав би отак. А он зверху щось, чи то павук може якийсь завівся. Блін. Хочу ще, но вже нема. Ну ладно, якщо найду, я включусь іще.